G S C Game World розповіли деталі про майбутні D L C для STALKER два. The Last of Us три не вийде ніколи. Death Stranding два. Новий приголомшливий трейлер. Нові деталі та реліз вже літом. Нова Xbox може вийти дві тисячі двадцять сьомого року. Indiana Jones and the Great Circle вийде на P S п'ять вже сімнадцятого квітня. В мережу злили рендери відміненого сиквелу Batman Arkham Knight. Це просто фантастично. Нова гра по залізній людині може бути анонсована вже сімнадцятого березня. Battlefield шість неймовірна, багато деталей про гру. Нова портативна консоль від Xbox вже цього року. Nvidia представить справжнього монстра, відеокарта, в якої на борту аж цілих дев'яносто шість гігабайт пам'яті. Новий фільм по Resident Evil вийде наступного року. Представлені деталі Switch два, R T X п'ятдесят п'ятдесят за двісті п'ятдесят доларів. Killing Floor три перенесли. Нове D L C для Starfield. Titanfall знову відмінили. Remake Tony Hawk's Pro Skater три плюс чотири вийде вже одинадцятого липня. Релізнулась оновлена версія G T A п'ять на П К. Нові деталі Doom The Dark Ages та багато інших прекрасних, чудових новин ви отримаєте в сьогоднішньому відео. Тож традиційно захопіть чогось похрумтіти за переглядом, підписуйтеся на канал, ставте дружній палець догори під відео та погнали! В нещодавньому інтерв'ю для такого медіаресурсу, як VideoGamer, G S C Game World поділилися інфою щодо майбутніх D L C. Обіцяють здивувати фанатів новим поглядом на зону. План команди полягає в тому, щоб додати радикально новий, свіжий, раніше небачений погляд на зону. Цитую: «Гравці будуть найкращими суддями. Що стосується нас, то ми будемо продовжувати наполегливо працювати, щоб вони не були розчаровані. Ми можемо запевнити всіх, що з розширенням сюжету ми дійсно прагнемо здивувати гравців і показати цей світ з нових перспектив». Отож, хто не в темі, STALKER два повинен отримати ще два масштабних сюжетних D L C, але наразі дати релізу, на жаль, немає, хоча є надія, що в скорому часі ми отримаємо дорожню карту, де й дізнаємося як про всі майбутні плани компанії, так і, власне, дату релізу майбутніх доповнень. Зізнавайтеся, очікуєте на нові D L C, грати будете? Очільник Naughty Dog Ніл Дракман заявив, що The Last of Us три не вийде, ймовірно, ніколи. Пряма мова. Я чекав на це питання. Мабуть, єдине, що я можу сказати, не варто розраховувати на продовження The Last of Us. Можливо, на цьому й все завершиться. Хм, бути чесним, гра слів ось як можливо в нашій ситуації відіграє ключову роль. Виглядає так, що Ніл просто гучно хайпує перед релізом другого сезону Ластухи, яка вийде вже ось через місяць. До того ж, він сказав, що не варто очікувати продовження історії, але ніхто не відміняв сиквели та приквели. Особисто я доволі скептично ставлюсь до заяви Ніла Дракмана, адже закінчувати історію на піку популярності, історію, продовження якої з нетерпінням очікує весь світ, просто нерозумно. А що ви думаєте з цього приводу? Розводить чи все ж може бути правдою?
Death Stranding два отримала дату релізу, новий приголомшливий трейлер та цікаві подробиці гри. Передзамовлення гри стартує сімнадцятого березня за ціною сімдесят доларів за стандартне видання, вісімдесят за делюкс та двісті тридцять за колекційне. Сама ж гра вийде трішки більше як за три місяці, двадцять шостого червня, ексклюзивно на Playstation. Події гри розгортатимуться за одинадцять місяців після першої частини. Трейлер гри фактично переповнений символізмом та різноманітними відсиланнями, що виглядає доволі моторошно. Ось, до прикладу, солдати-скелети, які є фізичним відлунням культури зброї у США, яка панувала до апокаліпсису. В трейлері показані нові локації, неймовірно красиві пейзажі, страшезні, але й водночас прекрасні монстри та багато інших ключових героїв. Загалом, трейлер виглядає як справжній витвір мистецтва, і це потрібно грати. Погоджуєтесь? Всупереч нещодавнім заявам про нову Xbox дві тисячі двадцять шостого року, завдяки інсайдерам в мережі з'явилася нова інформація щодо майбутнього покоління консолей, згідно з якими Xbox Next може побачити світ дві тисячі двадцять сьомого року. І це, ймовірно, може бути такий собі П К для телевізора. Відомий інсайдер Джес Корден під час подкасту Xbox два заявив, що консоль буде представляти собою такий собі П К у Friendly T V форматі. Розробникам доведеться створювати проекти під Windows P C з урахуванням специфікації консолі. Ну й на завершення Джес заявив, що очікувати консоль варто не дві тисячі двадцять шостого, а двадцять сьомого року. Battlefield Bad Company два могла б отримати продовження. За словами Девіда Голдфарба, гейм-директора Bad Company два, сюжет міг би розгортатися на фоні конфлікту між США та Росією із-за Аляски. Але DICE не дала зелене світло проекту, його відмінили, на жаль. Але, на щастя, наразі в активній розробці відбувається шоста частина батли, онлайн-режим якого активно тестується в закритому режимі. І, як було очевидно, витоки тестування вже вільно гуляють мережею. Найбільше хвалять гру за звук, мовляв, нічого подібного в іграх раніше не було. Робота команди над звуком просто зносить дах. Технічно гра виглядає також соковито, а вишенькою на торті є руйнування. Так, це те, за що ми насправді любимо Battlefield. Щоправда, у відео помітні деякі графічні баги, але це дрібничка на фоні загальної краси. До того ж, це альфа-тест. В цілому, гравці відгукуються про проект виключно позитивно, враховуючи навіть те, що гра на відносно ранніх етапах розробки. Нову Battlefield обіцяють випустити до кінця цього року, і я сподіваюся, що це станеться, адже без сумніву набігаю там не один десяток годин. А ви чекаєте нову батлу? Думками діліться в коментарях. Indiana Jones вийде на пі ес п'ять зовсім скоро. Завдяки інсайдеру Біллі Білкун, чутки якого завжди підтверджуються, заявив, що гра вийде сімнадцятого квітня, практично через місяць. До того ж, вчора стало відомо, що гра отримала віковий рейтинг для P S п'ять, що по суті вже офіційно підтверджує заяви інсайдера. Передзамовлення обіцяють відкрити вже двадцять п'ятого березня. На фоні нещодавніх чуток від Джейсона Шрайера щодо відміни сиквелу Arkham Knight, фанати швиденько відкопали в мережі причетних до проекту. Завдяки ArtStation знайдений автор цих робіт. Ми бачимо моделі вже постарівшого Брюса Уейна, нового Batman Деніел Вейн, Кіллер Крок, Лялькар та Мисливицю. Проект розроблявся з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік і по невідомих причинах був відмінений. Шкода, думаю, це ціла трагедія для фанатів Batman. Але віримо в краще та надіємося, що до цього проекту рано чи пізно повернуться. E A Motive може представити гру про залізну людину на G D C дві тисячі двадцять п'ять, яка пройде з сімнадцятого по двадцять друге березня. Анонс проекту відбувся дві тисячі двадцять другого року, але з тих пір інформації про гру практично не було, тож закономірно з'явилися чутки, що гру могли відмінити. Але участь E A Motive на конференції це спростовує. Раніше стало відомо, що проект розроблявся на Unreal Engine п'ять, і це буде сінглплеєр у відкритому світі з рольовими елементами. Завдяки інсайдеру Джезу Кордену з'явилася інформація, що Xbox планує випустити свою портативну консоль вже цього року. Мовляв, Microsoft активно працює над новим пристроєм під кодовою назвою Keenan. Це буде спільний проект з одним із виробників П К пристроїв, таких як Lenovo, M S I або Asus. Пристрій, скоріше за все, буде працювати на повноцінній Windows з інтеграцією Game Pass та можливістю встановлювати сторонні магазини по типу Steam. Також майки планують покращити Game Bar та інші функції Windows одинадцять задля оптимізації ігрового процесу на портативних пристроях. Nvidia готує R T X Pro шістсот Blackwell, нового монстра, в якого на борту буде цілих дев'яносто шість гігабайт відеопам'яті. Nvidia може представити її вже на G T C дві тисячі двадцять п'ять, яка пройде з сімнадцятого по двадцяте березня. Відеокарта отримає двадцять чотири тисячі шістдесят чотири куда ядер, на дві тисячі триста чотири більше, ніж п'ятдесят дев'яносто, дев'яносто шість гігабайт D D R сім. Споживання енергії в шістсот ватт. Використовує шістнадцятипіновий роз'єм та DisplayPort два один. Ймовірно, ціна цього монстра буде переважати за півмільйона гривень. Зізнавайтеся, хотіли б пограти на ній STALKER два. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій П К топовою п'ятдесят вісімдесят чи дев'яносто, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський П К з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин К Т С – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині К Т С найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно.
Сервіс магазину К Т С також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично або ж щоб тобі зібрали П К справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус п'ять відсотків знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав П К на сорок дев'яносто і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Нова екранізація Resident Evil вийде осінню дві тисячі двадцять шостого і має всі шанси вистрілити. Нам обіцяють повний перезапуск та що проект буде більше схожий на гру. Новий режисер, нове акторське бачення. Постановкою займеться небезвідомий Зак Крегер, який, як заявляє, є відданим фанатом серії, і оживити франшизу для нього є ділом честі. Фільм обіцяє повернутися до самих витоків, приділяючи більше уваги атмосфері жаху та напруги. Пам'ятаю бородаті часи, коли під час закінчення оригінальної екранізації в титрах валили самі Slipknot. Nintendo Switch два отримає підтримку N F C. Це технологія бездротового зв'язку малого радіусу дії в один дотик та Wi-Fi шість. Заряджати консоль можна буде від любого з двох Type-C, а другого квітня відбудеться Nintendo Direct, який буде присвячений Switch та новим іграм на цій консолі. Думаю, тоді й отримаємо більше цікавих деталей по наступній портативці. Видання VideoCardz поділилося чутками щодо молодших відеокарт R T X п'ятдесятої серії. Кажуть, що Nvidia розглядає можливість випустити R T X п'ятдесят п'ятдесят вартістю менше ніж двісті п'ятдесят доларів, що майже у вісім разів дешевше від п'ятдесят дев'яносто. R T X п'ятдесят п'ятдесят буде не тільки для мобільної версії, а й звичайною, де на борту буде вісім гігабайт відеопам'яті. А от щодо п'ятдесят шістдесят та п'ятдесят шістдесят Ti, то їх анонс може відбутися вже тринадцятого березня. До речі, в п'ятдесят шістдесят буде два варіанти, як вісім, так і шістнадцять гігабайт пам'яті. Такий собі майже аналог п'ятдесят сімдесят. Поява на полицях цих моделей очікується за місяць після анонсу. А ви плануєте переходити на п'ятдесяту лінійку, чи все ж спішити немає куди? Killing Floor три перенесли на більш пізній термін. Після закритих тестів розробники вирішили приділити більше часу на розробку, більше уваги на деталі, аби проект вийшов якісним та незабагованим. Тому більшу частину передзамовлень відмінять та гравцям повернуть гроші. Сумно, доведеться ще трохи почекати.
Starfield подає признаки життя. Офіційний аккаунт гри в Twitter обіцяє насичений дві тисячі двадцять п'ятий рік для фанів гри. Пряма мова. Ми знаємо, що ви з нетерпінням чекаєте новин. Команда наполегливо працює, і хоча ми поки не готові поділитися конкретними деталями, все ж в цьому році для гри заплановано багато цікавого. Ми не можемо дочекатися розповісти вам про все, коли прийде час. Розробники вийшли на зв'язок у відповідь на прохання фанатів поділитися будь-якою інформацією по грі. Як на мене, очікувати вау-ефекту по цій темі я б не радив. Занадто багато часу пройшло від релізу гри. Respawn відмінили неанонсований мультиплеєрний шутер від першої особи у всесвіті Titanfall. Цей проект розроблявся протягом декількох років, і його закриття відбулося ось на днях без будь-яких деталей причин закриття. Минулого року Джеф Граб повідомляв, що гра не є номерним продовженням франшизи. Ну й на цьому дякуємо та сподіваємося, що третю частину гри ми все ж колись отримаємо. Увага всім прихильникам скейтбордингу! Ремастер Tony Hawk's Pro Skater три плюс чотири вийде на П К та консолі одинадцятого липня. Для власників делюксового та колекційного видання гра буде доступна вже восьмого числа. В грі будуть доступні всі скейт-парки з класичних ігор і також абсолютно новий рівень під назвою Water Park. Щодо саундтреку до гри, він також залишиться незмінним. В грі з'явиться багатокористувацький онлайн-режим до восьми гравців. Ремастер обіцяє бути доволі чіловим та драйвовим. Розробники явно знають, як грати на ностальгії. Вийшла покращена версія G T A п'ять на П К, водночас яка, як виявилось, є найгіршою грою в історії Rockstar за відгуками гравців в Steam. В чому ж проблема? Безліч технічних проблем, які пов'язані з низькою продуктивністю, обмеженням в сто двадцять кадрів та проблемами з перенесенням прогресу в G T A Online. Це все й призвело до того, що рейтинг гри впав до змішаних та п'ятдесят два відсотки позитивних оцінок. Але все ж це не заважає триматися грі дуже впевнено, адже онлайн переважає за сто тисяч одночасних гравців, що є доволі хорошим показником для гри, яка вже вийшла практично дванадцять років тому. А ви чекаєте на шосту частину? Думками діліться в коментарях. Новий Doom The Dark Ages можна буде пройти без вогнепальної зброї. Мало віриться, але розробники розповіли, що значно розширили механіку ближнього бою, що й дасть можливість пройти гру без стрілянини, але запевняють, що це буде дуже непросто. Якщо люди проходили Dark Souls без втрат, а Doom дві тисячі шістнадцять на кошмарі, використовуючи тільки пістолет, то без сумніву вони зможуть зробити це в новій Doom тільки лише зі щитом та ближнім боєм. Але це буде дуже складно. Нова Doom The Dark Ages вийде п'ятнадцятого травня на П К, PlayStation та Xbox. А ви готові до такого виклику? Особисто я ні. Адже стільки вільного часу на прокачку скіла в мене банально немає. Але це звучить як хороший виклик для фанів серії.
чотирнадцятого березня відбудеться презентація Silent Hill Transmission, яка буде присвячена розкриттю деталей по Silent Hill F, про яку востаннє ми чули в далекому дві тисячі двадцять другому. Сподіваємося на гучні анонси та дату релізу. А ми обов'язково будемо слідкувати за найгарячішими та найцікавішими новинами у всесвіті відеоігор та інформувати вас відразу без затримки. Тому підписуйтеся на канал та ставте дзвіночок, аби бути в курсі найсвіжіших новин. Тут затишно та тепло, доєднуйтеся. Бонусом вліпіть лайк під цим відео та поділіться вашими думками з приводу того, що вас вразило найбільше. Ми традиційно не прощаємося, адже дуже скоро вийдемо на зв'язок з порцією чудових новин для вас. До зустрічі!